Шановні друзі, двадцять першого лютого у Міжнародний день рідної мови партія «Удар» Віталія Кличка розпочинає акцію «Західна Україна Криму». Ми оголошуємо про збір видань українською мовою для шкільних і міських публічних бібліотек Криму та Севастополя. Справа в тому, що у Криму дуже важко знайти українські книги в книжкових магазинах, а в бібліотеках їх майже немає. Тому діти, які хочуть навчитися української мови, не мають вільного доступу до друкованого українського слова. Ми хочемо, щоб українська книжка єднала людей, щоб завдяки книжці люди могли познайомитися, щоб вони більше розуміли один одного. Тому ми розпочинаємо громадянську акцію на підтримку української мови «Західна Україна Криму». Ми розробили ось такі листівки, які ми будемо розповсюджувати по Хмельницькій області. Чим ви можете нам допомогти? Ви можете принести книгу, видану українською мовою. Найкраще нові видання, якісна сучасна література. Дуже потрібна також класична література, яка вивчається за шкільною програмою. Ці книги можуть бути і вживані, але головне у доброму стані. Наша область передаватиме зібрані книжки до бібліотек міста Бахчисарай. Принесіть українську книжку, завдайте свого удару по русифікації Криму та Севастополя.